Поїхали в Аврору.
Перевіримо коди в Аврорі. Ми побачили їх на цьому каналі у відео. Зараз Паша введе. Да, реально. Давай інший.
Все.
Це працює.
Приїхали.
Що там у нас?
Ручка є,
Да.
за 22 гривні.
Дуже багато зараз акцій, знижок в Аврорі. Паша дуже просив сильно. Я вам пізніше покажу, як він просив.
Поїхали в Аврору.
Чек ми теж покажемо в кінці цього відео. Оце те, що ми накупили. Це будемо клеїти, бо у нас трошки є світло пробивається скрізь щель. Зарядку купили, бо Паша одну угробив зарядочку. Що смієшся? <laughs> Точилку. І тут всередині паличок таких є іграшки.
Оця дуже тяжела.
Да, дуже важка.
Оця дуже.
Дуже важка. А що там?
Це
Ручок накупили, в общем, такого всякого ненужного. Ігрушку Паша купив. А пару днів тому назад ми їздили в іншу Аврору. Паша купив ось такого гуся. О, да.
за 300 гривень.
300 гривень. Все, чек в кінці. Залишайтесь з нами, будемо висипати палички та дивитися, що там у них всередині, які нам попалися іграшки.